Ну, у нас у всіх побажання.
Обов'язкова перемога.
Головне миру.
Щоб всі жили в мирі та злагоді.
Їх називають апексіанцями, рептилоїдами.
Скорпіонів, сука, повбивати, бля.
Мало пити.
Щоб всіх все було добре. Все таке.
Если он и это работает, дай бог, чтобы, чтобы все сбылось.
Добрий день. А яке ваше взагалі улюблене свято?
Новий, Новий рік, мабуть, так.
Новий рік, так? Е, чому?
Подобається атмосфера різдвяна.
Ви з ким зазвичай святкуєте Новий рік і як?
Сім'єю.
А як там? Це якісь, можливо, ви граєте якісь ігри, чи просто збираєтесь за столом?
Збираємося зі столом, говоримо, їмо, все таке.
Взагалі улюблене свято?
Різдво, ні, Новий рік. Хай буде Новий рік, так.
Ви більше любите Новий рік, чи Різдво?
Так.
Чому?
Не знаю. Рідні, все класно, святкування, все чітко.
mm. Сімейне. А ваше яке улюблене свято?
Також Новий рік.
Яке твоє улюблене свято?
Е, моє Святий Миколай.
Святий Миколай? Чому?
Е, бо у моїх друзів багато, у моїх друзів е, там день народження, так ще й подарунки приносять. І батьки вітають тебе з цим святом весь час.
Круто. Чи, ну, в основному через подарунки, так?
Так.
Яке ваше улюблене свято?
Ну, как с детства заведено, Новый год, конечно.
ага. Добрий день, а яке ваше улюблене свято?
Новий рік.
Новий рік? Чому?
Тому що, не знаю, поїсти можна вкусно.
А яка ваша улюблена страва? Новорічна?
Не знаю, блін. Зараз думаю. Давайте олів'є.
Олів'є, ну, улюблене свято.
Новий рік.
Новий рік? Так. Чому? З ким ви його зустрічаєте, можливо?
З сім'єю, з друзями.
Угу. Як ви, як ви його зустрічаєте? Граєте в якісь ігри настільні там чи щось? Ну...
Зазвичай відмічаю з сім'єю і йду грати в комп'ютер з друзями, які за кордоном.
ага. Яку гру граєте?
Зазвичай у доту.
А, доту. Улюблене свято?
Новий рік.
Новий рік?
Да.
А чому?
Ну, можна чуть-чуть випити, <laughs> з друзями повеселитись і так далі.
Ага. Ви зустрічаєте зазвичай Новий рік з друзями, так?
Да.
Угу.
З друзями.
А чому ваше улюблене свято Новий рік?
Бо тому, що я з сім'єю святкую разом, гості до нас приходять і так далі.
Це, мені здається, початок чого, чогось нового, всі mm-hmm. проблеми залишати mm-hmm. в старому році, починати з новим, з новим натхненням і щоб все було добре.
так. А як ви звикли святкувати Різдво з сім'єю, так?
Різдво з сім'єю, а Новий рік, я думаю, що можна і з друзями.
Яке взагалі ваше улюблене свято?
Ну, день народження моїх близьких, Пасха, Різдво, Ніколая.
Так.
Ну, поки що ще Новий рік, ну хоча це таке адміністративне свято.
Добрий день. А яке ваше улюблене свято?
Ну, не знаю, Новий рік, напевно. Ви ж на це натякаєте скоріше за все.
Новий рік? Ні, ну а чому? Може, Різдво?
Ну, Новий рік.
Новий рік. Так ви більше любите, ніж Різдво. А чому?
Не знаю, якесь більш сімейне, певне, свято.
Як ви проводите час зазвичай на Новий рік? Сидите за столом?
Сім'єю, яка відбігла.
<laughs> А чому? Ви йдіть сюди. Ну, гаразд.
Трошки дружина стісняється.
Ну добре, а що робите на Новий рік? Можливо, граєте якісь ігри, можливо, дивитесь щось, можливо, сидите за столом, чи все разом?
Якісь сімейні телепередачі, певне, за столом, певне, якісь, може, настольні ігри. Ну, залежить від того, де, як проводимо.
Угу. А яка ваша улюблена страва на Новий рік?
<laughs> Я не знаю, ну, певне, традиційне олів'є.
А ви на Новий рік чим займаєтесь?
Ну, й- ми готуємо, <laughs> готуємо ї- їсти, щоб, м, щоб все багато.
Поїсти. Тільки на Новий рік.
Ні, ні, а- <laughs> та де?
Ні, ну маєте на увазі святкові страви, так, якісь.
Е, Та святкові, що?
Яка ваша улюблена, наприклад, страва на Новий рік?
Олів'є.
Олів'є, так?
Олів'є.
Олів'є. А на Різдво?
А на Різдво? На Різдво.
Кутя, мабуть. Ну, це на святий вечір.
Не кутя на святий вечір.
На святий вечір.
А на Різдво?
А на Різдво?
А що на Різдво?
Не знаєте.
То, що на Новий рік лишається з Нового року, так чисто.
Да. Да.
Ага. Взагалі на Новий рік, на Різдво ви з ким святкуєте його?
З близькими, з рідними, да. Е, не знаю, немає відсвятковувати там, ну, з друзями в тусовках, більше з рідними, з близькими.
Ага. Ви з своїми батьками чи з власною якоюсь сім'єю?
Да, да, з близьками.
Ага, з батьками, зрозуміло. А чим займаєтесь, наприклад, на Різдво? Можливо, ви співаєте якісь колядки чи щось такого плану?
Е, я взагалі не дивлюсь телевізор, <laughs> але на, на Новий рік, на Новий рік, на Різдво, на свята включаємо телевізор, якось так, типу, е, не знаю, дивимося якісь такі, типу, там, новорічний вогник, якісь такі, типу, штуки, я не знаю.
Теж нічого. Новорічний вогник, ага.
Ну, це, е, не знаю.
Я розумію, якісь аналоги.
Ну, да, ну, в плані, в плані, да, да, в концертах, в тому смислі, що це якась така, не знаю, новорічна традиція.
Концерти. Якісь концерти таке. Угу.
Е, ну, тому що зазвичай не дивишся телевізор, а тут, типу, якось, не знаю, така ностальгія. <laughs>
<laughs> Взагалі, яке ваше улюблене свято?
Моє улюблене свято – мій день народження.
Так, чому?
Тому що сталося найбільше диво. Природа в мені себе побачила.
Круто. А як ви, з ким ви його, наприклад, святкуєте це свято?
Я святкую з найближчою людиною його.
Мгм.
Це я.
Це ви самі.
Так, власною персоною.
Зрозуміло. На Новий рік ви як ви проводите? Можливо, не знаю, просто сидите за столом з близькими чи
Ну, конечно, как все люди, сидим за столом.
граєте, можливо, якісь ігри? Щось співаєте?
Да, да, уже поздно. Э, В, в принципе, ну, знаешь, эти, ничего, ничего человеческое не чуждо.
Ну, чому? Ага.
Конечно, от меру э, выпитого.
<laughs> А як ви святкуєте? Готуєте якісь смачні страви, чи щ- є у вас дозвілля якесь, яке ви, ну, любите проводити його?
Ви знаєте, я філософ.
Ви філософ?
І тому для мене найкраща страва – це медитація.
Угу. А, ну, ну ви ж чимось харчуєтесь все одно?
Ну, я не сонцеїд, але прагну до цього. Я харчуюся овочами, фруктами, насінням і рибою морською, річковою. Намагаюся з віком дотримуватись вікової, вікової дієти. Так, все-таки хочеться подовше затриматись на цій бренній землі.
Яка ваша улюблена страва, наприклад, на новорічні свята чи на Різдво?
Креветки варені.
Варені креветки?
Да.
А який рецепт просто варите?
Варим, солим, все як має бути, по рецепту мами.
Ага. Ви, ви родом десь з приморських районів чи?
Ні, з Заставнівського району має бути.
А. Іменинного торта ви їсте чи ні якогось?
<laughs> Не доводилося.
Не дово... Взагалі ніколи?
Ніколи. Не по своїй вині я став соціальним маргіналом, хоча перед вами людина, яка створила теорію всього.
Е, тобто теорію всього ви є якимось працівником в університеті, чи, чи я- як ви, де ви створювали цю теорію?
А е, таких університет не беруть. Я е, писав три дисертації, всі не закінчив. Моя фамілія Ткачук.
Угу.
Ім'я Олег, дефіс Ігор.
Угу.
Набирайте в Гуглі, знайомитесь е, з моїми працями і моїми творами.
Угу. Зрозуміло. Ну, а звід- звідки ви брали базу для створення своїх праць? Тобто, яка у вас освітня чи яка база, де ви вчились?
А освітня база Чернівецький державний університет, кафедра біохімії. Біохімік, молекулярний біолог – це основна освіта, але це чисто формально, тому що я містик, езотерик, філософ і володію плеромними знаннями про оточуючий світ на рівні янголів сьомого янгольського чину престолів.
Оце так несподіванка.
Я також провидець.
А, і-
Я передбачив всі ці події, що мали статися. Я постійно звертався, а потім зрозумів, що звертатися марно, і замовк.
а от, можливо, тоді ви нам підскажете, бо нам цікаво, скільки переглядів може набрати це відео? Ви можете передбачити?
Можу дуже мало.
Дуже мало.
Тому що людям абсолютно не пості-, потрібна в цей час правда, їм потрібно тільки самонавіювання, ось, е, самообман. Так, такий час. Кожен намагається вижити поодинці, власне, індивідуалізм губить всіх.
А можливо, можете вказати діапазон, там, наприклад, сто людей подивиться, плюс-мінус, чи там п'ятсот, чи десять.
Це залежить від ваших креативних здібностей вже, а не від моїх.
М, а, ну, я думаю, може, ви можете передбачити, так як ви провидець. Ні?
Не можу.
Цього року ти м, отримав подарунки шостого чи дев'ятнадцятого будеш? Чи вже отримав, чи будеш ще отримувати?
Е, Я вже отримав, шостого грудня був.
Ага. І що ти отримав?
Е, Я отримав е, все, що писав у листі. Е, Я фанат е, аніме, і я був дивився аніме під назвою Beyblade, і я фанатів від цього і попросив у Миколая набір беїв, і він мені приніс. Ще він мені приніс Бетмена, який тягнеться, і приніс багато цукерок.
Угу. Угу. І що тобі з цього всього найбільше сподобалось? Беї, чи цукерки, чи все разом?
Усе разом.
Все разом.
Е, між іншим, я передбачив, що е, на третій день єврейської хануки в грудні дві тисячі двадцять другого року події набудуть незворотнього характеру, так і сталося.
Що саме ви маєте на увазі?
Е, світова і наша українська ситуація, зокрема.
Угу.
Деструкція глобальна, яка приведе до глобальної катастрофи, за моїми передбаченнями, ця катастрофа станеться двадцять шостого липня дві тисячі двадцять шостого року.
Ви можете вказати, що саме ви маєте на увазі під цією катастрофою?
Можу вказати, це буде подія, зв'язана з колосальним виділенням енергії. Або це буде наслідок виверження гіпервулкану в Єллоустонському національному парку в С Ш А, або внаслідок кумулятивної дії підключиться гіпервулкан в Італії в районі Неаполя, і, не дай Бог, два гіпервулкани в Японії, а не дай Бог ще Маріанська западина. Є е, ймовірність того, що е, катастрофа буде грандіозною і нічим добрим для всіх нас не закінчиться. А сталося це тому, що на діяльність людства впливають чужі.
Оце так несподіванка.
Їх називають апексіанцями, рептилоїдами і так далі, і так далі. Вони діють через еліти світові. От звідси всі ці події. Сумно.
Рідлі Скотт в цьому винний, чи хто? Хто в цьому винний?
Я не знаю, хто такий Рідлі Скотт.
Це, ну, це людина, яка знімала фільм про чужих.
А ні, я не знаю, тому я не коментую.
Угу.
Але те, що вони е, присутні тут, що вони живуть на цій планеті, це однозначно.
Що отримали на день народження?
А я на день народження отримав е, привітання від класу, це по-перше. І по-друге, я отримав е, поїздку в великий парк розваг від батьків і багато подарунків.
Угу. Угу.
Бачите, як цікаво, ми постійно зустрічаємося з ен ел о і постійно граємо в ігри, ніби ен ел о немає і так далі. Чому ми так робимо? Тому що уряди, перш за все, США, вони взаємодіють з ними, є певні домовленості. І це не якась конспірологія, як комусь може здатися. Це реальні речі. Є реальні матеріальні артефакти.
А ви колись взаємодіяли з ен ел о?
Так.
Коли? Як?
Це було у листопаді дві тисячі двадцять другого року. Якраз, напевно, моя така діяльність, вони ж телепатично е, фіксують е, нашу інтелектуальну діяльність і окремих людей, і людських спільнот. І от той час, коли я направляв свої так думки на цю тему, в будинку, <laughs> де я живу, я вийшов на кругову веранду, дивлюся, якийсь сигароподібний рожевий об'єкт, який рухається явно не так, як рухаються наші літальні апарати, тому що він робив різкі скачки, маневри і так далі. Я подивився на цей апарат, почав стежити за ним, і вдруг він почав <laughs> різко знижатися.
А ви тікати?
На... Я втік у хату, закрився, думаю, все, мені кінець. Прийшло півгодини, я вийшов, ніхто, ніхто, так би мовити, за, за мною не пішов, апарату вгорі не було, але це був факт, я був вражений до глибини душі.
Ви кажете, він сигароподібний, так?
Так, він такий витягнутий і е, тьмяно-червоне е, світіння було таке неяскраве.
Mm.
От.
А ви самі е, палите?
Ні.
Ні? Mm. Зрозуміло.
Не палю, не вживаю спиртне.
Угу.
Я веду здоровий образ життя.
Зрозуміло. Будете щось дарувати на новорічні свята своєму улюбленцю?
Ну, щось смачне йому куплю, да.
<laughs> Зрозуміло.
Іграшку, можливо, якусь куплю.
Добре, а як нам взагалі уникнути катастрофи? Як ви кажете, що буде катастрофа? І чи є шанс її уникнути?
Побачите Божого вісника. Ви його не побачили, тому уникнути неможливо. Дякую.
Угу. Божого вісника ви маєте на увазі Ісуса Христа?
Себе.
Читайте Ткачук Олег, дефіс Ігор, набирайте в Гуглі. Я людина, яка е, створила теорію всього. От ми говоримо, ми живемо в матриці, так? От Ілон Маск там любить про це говорити.
Well, yes, but I mean, honestly, you know,
Що таке матриця?
Вачовські.
Що таке матриця? Який вона вигляд конкретний має, я встановив. У мене є праця, називається «Філософія та діалектика вічності». І там два образи матриці, в якій ми живемо, є. Будь ласка, читайте, ознайомлюйтесь.
Якісь передбачення для України на наступний рік дійсно?
Е, якщо і на це інтерв'ю ніхто не зверне жодної уваги, то ситуація буде і далі деградувати аж до літа дві тисячі двадцять шостого року, коли потужна енергетична розв'язка, е, так би мовити, зробить всезагальну нічию для всіх нас.
Угу. Але якщо на це відео звернуть увагу і всі підпишуться, то катастрофи ми уникнемо.
Ну, е, залишиться ще від слів перейти до справ, а це найважча штука.
Угу. What can you wish to maybe to Ukrainian uh, for next twenty, twenty-four year?
Well, I think uh, for me and for most of the world, I can speak. I certainly can speak for my country. If you go to Canada right now, you'll see more Ukrainian flags in Canada than you will on the street, and that's a fact. Everybody's supporting Ukraine, and everybody is is hoping for their freedom and that uh, this murder ends shortly. And that's what it is. It's murder. It's not collateral damage. There's no such thing as collateral damage. Collateral damage is murder. That's what it is. One child is too many. That's a fact. And uh, nobody's happy about this, I, except, can I swear? Can I say a bad word?
No. No.
<laughs> Except a few, uh, how could I call them, subhumans in
<laughs>
Угу.
Russia.
Угу.
Mm-hmm. You know who they are.
Yes.
Yeah.
Угу. Ну, можливо, тоді е, у вас є ще якісь побажання на двадцять четвертий рік, не знаю, для когось, чи для близьких, чи, в принципі, для людей, які вас будуть бачити.
Так, для всіх людей, щоб всі стали щасливими і були вдячні всім своїм близьким друзям, людям.
Я надіюсь, що вже на двадцять четвертий рік у нас буде обов'язкова перемога. Ми заживемо ще краще. І нашим хлопцям святкового настрою і сили, і перемоги.
Е, сподіваємося, що так і буде.
Ми за наших хлопців вболіваємо, кулачки тримаємо.
Угу, так. Що ви можете їм побажати на прийдешній рік, от, наприклад?
Їм?
Так.
<laughs> Тільки вернуться здоровим, живими і невредимими. І ви этих всіх е, <laughs> скорпіонів, сука, повбивати, блядь. <laughs>
Ну, у нас у всіх побажання єдине. От це перемога і перемога над цими злими людьми, нашими сусідами, які постійно нам заважають жити. От, а так, миру, добра нашим близьким, рідним, всім добрим людям і, звісно, нашим охоронцям З С У.
Дякую, гарно, дякую. Гарного вам дня. А ви, можливо, щось побажаєте е, ну, глядачам, хто буде це бачити на двадцять четвертий рік? Що побажаєте?
О, та тільки міцного здоров'я, кохання, вірного кохання і щоб все було добре у всіх.
Ага, сейчас пойдем домой посмотрим, какое ты кохання бажаєш. <laughs> Я шуткую.
Можливо, ви маєте якісь побажання для людей, які будуть бачити це відео на дві тисячі двадцять четвертий рік?
Мало пити на Новий рік. Все може бути.
Ага.
Так, меру, меру.
Зрозуміло. А ви що п'єте на Новий рік?
Я шампанське.
Хотів би побажати, щоб не парились по проблемам та висказувались, та щоб всіх все було добре.
Угу.
Все таке.
Дякую. У вас є якісь побажання для людей, які це побачать на дві тисячі двадцять четвертий рік? Що б ви побажали?
Е, ну, саме головне мирного неба, здоров'я і всього самого найкращого. Багато грошей, да. Головне миру. Це саме головне.
Угу, головне мир. Зрозуміло.
Я не знаю, я все время психую, плачу. Я не знаю, я розумію, що це моє психування нікому не поможе і одне життя не збереже.
Ні, це ясно, що всі.
Але гарний все одно настрій. І вам, хлопці, ви такі молоді, прикольні, вообще красавчик. О, і це ще теж. А чого ж? Все, все у вас буде добре. Я просто дуже щиро желаю, щоб ви були живі, гарні, щоб вас ніхто не забрав. Щоб, ну, святкувати будемо якось. Хто так, хто як може своїй душе.
А взагалі для вас Новий рік, от Різдво і ці свята, ви з ким їх зустрічаєте? Для вас це сімейне свято чи, можливо, з друзями?
Сім'я, друзів вже майже немає. Сім'єю.
З сім'єю. Добре, може тоді маєте якісь побажання на двадцять четвертий рік?
Ну, дай Бог, щоб це кінчилося. Да, тому що діти роз'їжджаються, батьки гинуть. Таке ось щасливий.
Дякую вам. Вибачайте. Yeah. Which is uh, attitude mostly in Canada? You're from Canada, I mean, for Ukrainians now. For Ukraine.
What is the attitude?
Yes.
Oh, absolutely. They're, they're backing Ukraine hundred percent. And, uh, <laughs> I've never seen anything like it, actually. When this, I'm sixty-eight years old now, and, uh, I've lived through, you know, sixty-eight years where a lot of wars have taken place, uh, border disputes in Africa, Vietnam War, we remember from America. We remember, um, I can, the, the Yugoslavia, the Balkans, and uh, this is absolutely the worst case where someone has attacked a neighbor for absolutely no reason. No historical reason, no religious reason, no border disputes, just somebody trying to make himself famous. That's the way I see it. Trying to sit in line with uh, Peter the Great, I guess. But um, yeah, and that's the way most Canadians think. Uh, I, I can speak for my family and Canadians, no, no question.
Угу.
And we have a lot of Ukrainians in Canada, as you know, one million four hundred thousand of them. It's the second most in, in the world outside of Russia, I guess, and uh, seven million.
Угу, угу.
And the reason why I have those statistics is because I read a lot. <laughs> So you, you'd have to be a library to read more than I do.
Yeah.
<laughs> So anyway, and um, yeah, that's, that's the way we see it. And uh, I'm sure most of America sees it that way too. We, we think in line generally. And uh, we've been to, my wife and I are lucky enough to be forty countries now. And uh, the last, since this war started, we've been to eleven, is it?
Yeah.
eleven. And uh, they all feel the same, every one of them. You know, uh, I'm, I'm not saying that there's a few people in Europe that, you know, don't care, they're indifferent to it, but, but uh, overall, they, they're, they're all rooting for Ukraine,
Угу.
you know. But um, we wish things were different, but uh, they're not right now. But hopefully it'll come to an end soon, some one way or the other, you know. And uh, it's really a sad, you know, when, when we left, uh,
We hope for victory for Ukraine. We hope.
yes, you know, peace is paramount, yeah.
Yeah.
But, um, yeah, so,
Thank you, it really means a lot for us.
oh, thank you.
Yeah.
Маєте якісь побажання на дві тисячі двадцять четвертий рік для тих, хто буде це бачити?
Перш, перш за все, закінчення війни, мирного неба і щастя всім.
Може, ти маєш якісь побажання би для людей, які це побачать на дві тисячі, на наступний рік? Поб-, що ти б їм би побажав би?
Я їм би побажав е, почати доглядати за нашою землею і перестати курити, пити, і почати здоровий образ життя. І почати дбати про землю, і пробувати зупинити війни, і щоб всі жили в мирі та злагоді.
Круто. Круте, супер побажання, дякую.
Немає за що.
Ну, чтобы все мечты сбывались, сбылись, да.
Так.
У всех, у всех есть своя мечта, дай бог, чтобы, чтобы если он и это работает, дай бог, чтобы, чтобы все сбылось у всех.
Ага. Я думаю, працює.
Вот, вот здесь бы хотел бы, чтобы сработало.
Добре. Дя... Дякую тоді вам гарно, дякую. Що ви побажаєте людям?
Я побажаю людям, перш за все українцям, як е, говорив Лайтман, видатний єврейський кабаліст, е, бути всім як одне серце, один за всіх, всі за одного. І тільки тоді у нас можуть бути якісь надії на щось краще.
Угу.
Подолати наш етнічний егоцентризм і стати, як євреї, єдиним організмом, єдиним тілом.
Угу.
Донатьте на З С У, е, вірте в перемогу.
І все буде добре.
Все буде добре.
Але якщо на це відео звернуть увагу і всі підпишуться, то катастрофи ми уникнемо.
Ну, залишиться ще від слів перейти до справ, а це найважча штука.
Угу.
Тобто, якщо знати абсолютно все, але нічого не робити, то абсолютно нічого не зміниться, бо є зв'язність подій, причинно-наслідкові зв'язки. І от що значить передбачати? Просто знати структуру світу і е, знати загальний хід подій. І тоді є передбачення. Передбачення – це не чудо, це просто знання будови світу. От і все. І якщо нічого не змінюють у власній поведінці, то можна собі мантри і тантри казати, все буде прекрасно, але нічого не зміниться. Ви самі знаєте, що для того, щоб особисто в персональному житті чогось досягнути, треба щось робити. Треба інерцію свого щоденного життя подолати і робити якісь учинки креативні, творчі, які виходять за рамки нашого щоденного автоматизму,
І це?
наших е, алгоритмів. Ми ж е, як роботи діємо, а треба вміти е, зупинитися, задуматися і щось спробувати змінити в своєму житті.
Ну, це хороші слова. Але почати, я з вами погоджуюсь, можна просто з того, щоб переглянути це відео і підписатися.
І я вам хочу зробити колосальний комплімент.
І все буде добре.
Ви вже розпочали. Ось ці соцопитування, що це ви робите, це просто надзвичайно прекрасно. Це перший крок до цього.
Дякую.
Вітаю вас.
Дякую, дякую. Все.
Всього найкраще.
Якщо на це відео звернуть увагу і всі підпишуться, то катастрофи ми уникнемо.
Залишиться ще від слів перейти до справ.
Але якщо на це відео звернуть увагу і всі підпишуться, то катастрофи ми уникнемо.
Залишиться ще від слів перейти до справ.